Всім привіт! Ми сьогодні будемо вирощувати кристали.
Да, значить, ми купили ось такий вже готовий набір для вирощування кристалів. Його можна замовити в інтернеті або можна десь купити в канцелярському магазині. Коштує він 120 гривень. Значить, для цього 107 гривень, добре.
Яких 120, 107?
Значить, для цього нам потрібно, тобто, що було в наборі?
От сюди треба кинути.
Так.
Скільки захочеш. Либо все.
Да, скільки ліве все. Далі, що тут ще було?
Мабуть, все.
Підставочка для того, щоб закривати, активатор, гіпсова форма, з якої буде.
Ні, оце активатор.
А, да?
Да, не знаю.
Це що?
Це тут будуть кристали передати.
Це гіпсова форма, з якої буде виростати кристали.
Да.
Ну і, звичайно, була ложечка і
Стоп.
інструкція.
Да.
Інструкція. Ну і, звичайно, так як ми працюємо з хімічною рідиною, нам обов'язково потрібна допомога дорослого, бо потрібно буде ще кипяток. І зараз ми будемо покроково показувати, що в нас, як ми будемо робити і що в нас в кінці отримається, да?
На. Да, де у нас кипяток?
Зараз принесу. Значить, ми трошечки пропустили відео, але, значить, синя суміш, яка в нас була в цій коробочці, в цьому пакетику, да, ми її висипали, залили, розсипали, да, залили ми чим?
А насипати. Ну, я тут случайно насипав.
Кипятком, да? Треба, щоб ця суміш розтворилась повністю, да?
Ти червоне синє. Червоне.
Води ми наливаємо до відмітки.
Трохи червоне.
Міша, ну, бо тому що це так.
Тут трохи червоне.
І потім що ми робимо, Міша? Накриваємо, розповідай, накриваємо чим?
Чим?
Чим стаканчик накриваємо?
Оце штучкою.
Да, вона була в наборі кришечка. І залишаємо на
На все.
скільки хвилин залишаємо?
На 15.
Все, чекаємо 15 хвилин.
А тут сейчас я вам покажу наш результат через час. Ось кристаллики. Пока-пока. Всім пока-пока.
Так.
Всім привіт! Ось наш конечний результат у цього кристалу. Ну, я думав, що він буде більше. Ти теж думала?
Та я теж думала, що він буде більший. Но ми його сьогодні витягнули з стаканчика і
Дивіться, як він швидко Дивіться, як він швидко ламається. Оп.
да, він дуже крихкий.
Да. Якщо даже самим легеньким торкнуть, то він все одно розвалиться.
Угу.
Ось від нього даже падає. Всім пока-пока!